Бабо, я корову купив.
Дебіл, це ж кінь! Тебе наїбали!
Та хай ідуть вони нахуй. Скільки їбошив зєца, а вони мені одиницю поставили. Як набере це відео 10 лайків, ПТ заведу страуса. Як не набере, ПТ заведу Галю. Блять. Та бля, ще такого кота не бачив.
Дебіл, то єнот!
Бля, та це кіт. Бля. Сказали їм розумний трактор. А він дебіл, як Вася. Бля. Сказали їм розумний трактор. А він дебіл, як Вася.
Якого х'я ти постійно п'яний?
Я у дитинстві в бочку з самогоном впав. О, п'ята ранку, би пора траву косить. Пора сусідам вставати. Це віскі. 25 років витримки.
Та то самогон з позавчорашньої бочки, не вийобуйся.
Стара, учись, як їздити треба. Курва, то ти зглазила. Владик, Шкода Фабія това хуйня. Оце ракета стоїть.